Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Відразу скажу, що цей проект сам по собі не новий, він вже роздав своїм користувачам монети, як я думаю, буде кілька сезонів. 30 вересня обіцяють якусь роздачу, але, як завжди, затягуватиметься аірдроп і навряд чи все швидко станеться. Після реєстрації кожен користувач отримує на баланс 2500 монет і можна вже починати добувати додаткові монети. Один тап по екрану – це одна монета на баланс. Щоб збільшити тапи, потрібно їх придбати за монети. Розділ Boost. Безкоштовно кожен день можна 3 рази використовувати Nitro Taps. Одне використання на 20 секунд я отримала. І один тап – це 5 монет на баланс відлітає. Далі, завдання квести, проходження квестів, це означає підписуємося на канали, дивимося відео в YouTube і заробляємо додаткові 50 тисяч. Важливо знати, що коли ви переглянете відео, воно може тривати всього 17 секунд, може тривати одну хвилину, це дуже мало і зручно. Завдання перевіряється понад годину, тобто ви подивилися відео і тільки за годину заходите і натискаєте на кнопку «Перевірити». Якщо ви правильно виконали завдання, воно зараховується. Можна придбати автобота, вийти на другий рівень, на третій рівень. Тобто автоматично вам будуть зараховуватися монети. Кожен раз заходите в бота і забираєте монети, які вам намайнилися. Також є гра. Тут вгорі, в правому кутку, якщо я натисну, відкривається поле, де потрібно долати перешкоди, тапаючи по екрану в будь-якому місці по 2 рази, щоб перестрибнути, наприклад, колючий кущ. І слід пробігти якнадалі, щоб зібрати якнайбільше монет. До моменту роздачі ми встигнемо з вами заробити монети. Дана криптовалюта вже торгується на біржах. Я підключила тон гаманець, можна підключити біржу OKX, тут є така можливість. Цей проєкт розподіляє між усіма учасниками за активністю 500 мільярдів токенів.
Токен дешевий, але він вже торгується і це тішить. А давайте будемо пробувати, все одно якусь частину реальних грошей ми отримуємо на свої гаманці. Це такий же самий бот, як і всі інші, нічого складного в нього немає, кожен розбереться, що тут і як. Не забуваємо про інші проекти, які вже скоро будуть проводити лістинг, і ми з вами отримуємо реальні гроші. Всі необхідні посилання на проекти, на канали я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Також в мене є канал Telegram, переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Там я публікую всі різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. І повторюю, ніколи нікого не змушую реєструватися на тих проєктах, про які я говорю у своїх відео і які показую в telegram-каналі. Кожен сам повинен розуміти і вирішувати, що йому робити, де реєструватися і чи потрібно пробувати заробляти в інтернеті гроші. Оскільки заробіток в інтернеті – це не так просто, як багатьом здається. Потрібно розуміти, де лохотрон, де скоро буде скам, шахрайство тощо. Я намагаюся тестувати нові проекти, показувати вам свої результати, тільки вам вирішувати, реєструватися на них чи ні. Дякую, що додивилися це відео до кінця, дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!